Не так давно Бердичівський комунальний плавальний басейн залишився без газу. Заняття плаванням на певний час довелося припинити. І містом почалося ширитися хвилювання впереміжку з чутками. Знову, мовляв, хтось десь щось украв, хтось десь не допрацював і дарма їсть свій хліб і тому подібне. Вдаватися до деталей і намагатися розібратися у ситуації – то не про гарячі серця окремих городян. п'ятого лютого, розповідає директор басейну Олег Коденський, у закладі отримали перше попередження про можливість відключення від газопостачання. Через десять днів прийшло друге попередження, вже з конкретною датою відключення. Зрештою, блакитне паливо подавати перестали. Чому сталося, як сталося? Все через зміни у процедурі тендерних закупівель, пояснює Олег Коденський.
Сам процес тендерної закупівлі ми розпочали ще в листопаді місяці. Ми навіть третього грудня вже підписали протоколи спільних намірів Житомиргаз з Будом. Але Верховна Рада прийняла закони нові, і всі ті дії, які ми робили, вони не були роз'яснені далі, що нам робити. І всі ті дії, що ми робили, вони були призупинені і ждали певних пояснень, що далі робити. двадцять дев'ятого грудня прийняла Верховна Рада закон, в якому був змінений класифікатор, тобто назва предмету закупівлі. Тому всі ті дії, які ми раніше робили, воно знову ж воно виходить, що не є дійсним, і ми почали з січня місяця новий процес тендерний, тендера проводити.
Відтепер на зміну тендерам прийшли відкриті торги, що можуть тривати три місяці, продовжує директор басейну. Газ у праві постачати усі, хто володіє відповідною ліцензією. Тож не факт, що далі все пройде, як по написаному.
Ми опублікували в інтернеті, що ми хочемо провести тендер, відгукнулися на, на наш позив дві організації. Це Житомиргазбуд і Київ, зараз, і Київська організація, не пам'ятаю, яка там точно назва. Е, якраз в цей, в цей день, коли у нас мало, мав бути відкриття, е, торги мають відкритись пакети, нам прийшли і відключили газ. Ми ще й не знали, е, чи, ми ви, чи буде якийсь сенс з цього тендеру, чи не буде. І, звісно, коли ми відкрили пакети і подивилися, що дві організації прислали нам документи, і е, київська організація надіслала нам неповний пакет документів, а ті, які надіслали, вони не відповідають тим вимогам, які ми вимагали, то ці торги були відмінені. І по законодавству слідуючі дії опять проводити торги, це вже через певний термін. Слідуючі торги у нас будуть двадцять п'ятого е, березня. Це не тільки в нашому басейні таке, це все, це така вся ситуація по всій Україні.
Здається, в Україні часто закони пишуться начебто в якомусь іншому вимірі, без урахування реалій. У результаті подібних колізій проблеми з газопостачанням, подібні Бердичівській, відчули на собі мало не у всій країні. Але не всюди, на відміну від Бердичева, їх змогли вирішити. Сьогодні міський плавальний басейн знову з газом.
Я звернувся з листом до міського голови. Е, ну, завдяки міському голові Василю Константиновичу Мазуру і народному депутату Ревеги Олександру Васильовичу у виключному порядку в басейн е, включили газ. Але ми не знаємо, до якого терміну його включили. Будуть виключати, ні, тому що у нас тендер буде проходити двадцять п'ятого березня. До двадцять п'ятого березня нам вже треба розрахуватися за січень, за лютий, а ми не можемо розрахуватися, бо немає в нас підстав. А як проведемо тендер, будемо бачити, і то ми не, не знаємо, чи він опять відбудеться, чи опять відміниться. Якщо він опять відміниться, опять хтось, то тоді вже слідуючий етап, там ми будемо вже робити, заключати договор з організацією, яка, ну, у нас на території.